Для того, щоб книжку десь заборонили, треба небагато, щоб не сподобалися ті чи інші моменти, ті чи інші шишці. Сьогодні я зробив добірку художніх творів, які були під забороною у якихось країнах. Увага, це не повний список заборонених творів, за бажанням можна нашкребти ще, але не цього разу. Про заборону моєї боротьби Адольфа Гітлера, Лоліти Владіміра Набокова чи сатанинських віршів Салмана Рушді навіть не казатиму, бо це і так відомо. Натомість буде список інших, не менш чудових творів, які потрапили під заборони у різних країнах світу. Декамерон Джованні Боккаччо був заборонений у Австралії з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тридцять шостий, а також з тридцять восьмого по сімдесят третій рік. Ще раніше був спалений у тисяча чотириста дев'яносто сьомому на багатті марнославства у Флоренції, а також проклятий католицькою церквою. Перший український переклад датується ще кінцем сімнадцятого сторіччя. Це була одна із новел у перекладі з польської. Наступна спроба Михайло Подолинський, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий. Переклав початок до вступу. Із повних перекладів українською Леонід Пахаревський, Павло Майорський та Марко Вороний, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, Микола Лукаш, шістдесят четвертий, вісімдесят п'ятий, дві тисячний, дві тисячі третій, дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий і одинадцятий та Василь Шкляр, деякі оповідки, дві тисячі шостий рік. Айвенго Вальтера Скотта заборонили у нацистській Німеччині за зображення єврейських персонажів. Така ж доля спіткала і Олівера Твіста Чарльза Діккенса. Франкенштейн або сучасний Прометей Мері Шеллі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому був заборонений апартеїдом Південно-Африканської Республіки за те, що містить непристойні, непорядні та нецензурні речі. Отак от пишеш готичний роман, і він в одних стає культовим жахастиком, а інші банять за непристойності. Українською виходив як Франкенштейн у дві тисячі дев'ятому у перекладі Інни Базилянської, Франкенштайн у дві тисячі десятому та п'ятнадцятому у перекладі Антоніни Нішти, Франкенштейн або Сучасний Прометей у дві тисячі вісімнадцятому у перекладі Оксани Зубченко. Ще під гарячу руку апартеїду втрапили тоді і твори Ширлі Джексон, автобіографія Малкольма Ікс та багато нонфікшену того часу. Джейн Ейр Шарлотти Бронте був підданий жорсткій цензурі у Китаї в часи культурної революції з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по сімдесят шостий роки. Оголосили, що роман соціально розбещує китайську молодь. Чи так це, чи не так, почитайте, перевірте самі. Український переклад від Мар'яни Кияновської, дві тисячі вісімнадцятий рік.
Аліса у дивокраї Льюїса Керрола неочікувано була заборонена у провінції Хунань у Китаї в тисяча дев'ятсот тридцять першому через зображення антропоморфних тварин. Головний цензор вважав, що розмовляючі звірятка – це образа для людей. А ще може навчити діток, що люди і тварини знаходяться на одному рівні, що просто катастрофічно. Українською виходила під назвами «В країні чудес», «Аліса в країні чудес», «Пригоди Аліси в країні чудес», «Аліса в країні див», «Алісині пригоди в дивокраї», «Аліса у дивокраї», «Пригоди Аліси у дивокраї». У перекладах Галини Бушиної, Валентина Корнієнка, Володимира Панченка, Вікторії Наїжної, Петра Таращука та Ольги Пилипенко з тисяча дев'ятсот шістдесятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. сто двадцять днів Содому Маркіза де Сада заборонив уряд Австралії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому за непристойність. А ще роман заборонявся у Франції, Сполучених Штатах та Великобританії до шістдесятих. Власне, навіть незакінчена версія твору, чи навіть радше чернетка, перенасичена садизмом та порнографією. Якщо пам'ятаєте, я оглядав інший твір автора, а саме «Філософію в будуарі», навіть там місцями було занадто. А тут ще занадтіше. Українських перекладів нема і наче поки не планується. Уліс Джеймса Джойса почали притягати до суду ще на етапі перших публікацій у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Звинувачували у порнографії. Роман був заборонений у Великобританії до тисяча дев'ятсот тридцять шостого, в Ірландії до шістдесятих, в Іспанії до шістдесят другого. У Сполучених Штатах перші заборони були в тисяча дев'ятсот двадцятому. У тисяча дев'ятсот двадцять першому роман заборонили аж до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Таким чином, Штати стали першою англомовною країною, де книжка була у вільному доступі. Українською роман вийшов у перекладі Олександра Тереха та Олександра Мокровольського у дві тисячі п'ятнадцятому та вісімнадцятому роках. Коханець леді Чаттерлей від Девіда Герберта Лоренса був під забороною у Сполучених Штатах Америки з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, у Об'єднаному Королівстві Великобританії та Північної Ірландії з двадцять восьмого по шістдесятий, в Австралії з двадцять дев'ятого по шістдесят п'ятий, а в Канаді з двадцять восьмого по шістдесят другий. Одне із звинувачень звучало як непристойні дії у непристойних деталях, описані непристойною мовою. Що саме вважалося непристойним – проблема соціальної нерівності, стосунки між жінкою і чоловіком, чи, може, еротичні сцени – не вказано. Українською видано у перекладі Соломії Павлишко з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий у журналі «Всесвіт», а також у дев'яносто дев'ятому і дві тисячі сімнадцятому як самостійне видання.
Колгосп тварин Джорджа Орвелла потрапив у бан-лист Чехословаччини з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по шістдесят восьмий, Совку з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, В'єтнамі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, але саме в'єтнамомовні переклади, та Об'єднаних Арабських Еміратах з дві тисячі другого. Основна причина, звичайно, політична сатира. А у Еміратах ще й через те, що лідером ферми була свиня. Перший український переклад Івана Чернятинського був другим у світі і вийшов ще у сорок сьомому році під назвою «Колгосп тварин». Також повість виходила як «Хутір тварин» Ірина Дебко, вісімдесят четвертий рік, «Ферма Рай для тварин» Юрій Шевчук, дев'яносто перший та перевидання дві тисячі п'ятнадцятого, «Скотоферма» О. Дроздовський, дев'яносто перший рік, «Скотохутір» Наталія Колітенко, дев'яносто другий рік, «Колгосп тварин» Богдана Носенок, дві тисячі двадцять перший та В'ячеслав Стельмах, теж дві тисячі двадцять перший. дев'ятнадцять вісімдесят чотири Орвелла, якщо що, має теж схожу долю. Прекрасний новий світ Олдоса Гакслі було заборонено в тисяча дев'ятсот тридцять другому в Ірландії за неочікувану сексуальну розбещеність і антирелігійність, а ще в Австралії з тридцять другого по тридцять сьомий, також у шістдесят сьомому в Індії як порнографію. І ще роман потрапив до списку Американської бібліотечної асоціації зі ста найпопулярніших заборонених і оскаржених книг десятиліття. Вочевидь, трохи не такого хотів автор, коли створював свою антиутопію. Українською видано у перекладі Сергія Маренка як «Прекрасний новий світ», а також у перекладі Віктора Морозова під назвою «Який чудесний світ новий». Тропік рака та інші дві частини трилогії Генрі Міллера були під забороною у США з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого і аж до початку шістдесятих за вульгарність та відвертий вміст сексуального характеру. Така ж доля спіткала книжки і у Канаді, Британії та Австралії. Роман справді трохи перенасичений коїтусами та подібним, але це автобіографія. Тож якщо автор вирішив подати її саме так, то це його вибір. Що цікаво, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому «Тропік рака» вперше видали у Сполучених Штатах. До цього були лише контрабасні поставки з Парижу. Звичайно, це потягло за собою багато позовів, понад шістдесят у двадцять одному штаті, і все тягалося аж до шістдесят четвертого, коли скасували висновки суду про непристойність книжки. Український переклад від Геника Білякова, дві тисячі двадцятий рік. Грона гніву заборонили у США практично відразу після виходу у тридцять дев'ятому році. Наприклад, Асоціація фермерів Каліфорнії була дуже незадоволена зображенням каліфорнійських фермерів і називала це комуністичною пропагандою. Та й у інших штатах роман забороняли, палили і відкрито критикували. Українською вийшов у перекладі Ольги Смольницької у дві тисячі вісімнадцятому. Ловець у житі від Джерома Девіда Селінджера хай і не був прям заборонений у світі, але мав проблеми із цензурою.
На початку шістдесятих книжка була надзвичайно цензурованою у бібліотеках та школах штатів, а одного із вчителів звільнили за використання її у навчанні. Ба більше, під заборони і цензуру вона втрапляла аж до дві тисячі дев'ятого. Серйозних дядь дуже курвило богохульство, сприяння пияцтву та курінню, а також заохочення до бунтарства. Українською книжка виходила у тисяча дев'ятсот вісімдесятому та дев'яносто третьому під назвою «Над прірвою у житі», що є, до речі, калькою з російської, а також у дві тисячі десятому, дванадцятому, п'ятнадцятому та шістнадцятому під назвою «Ловець у житі». Усі у перекладі Олекси Логвиненка. Голий обід Вільяма Берроуза був заборонений судом Бостона з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий за непристойну мову, сцени нестримного збочення та невимовного садизму. Казали, що вульгарність книги переважає будь-яку її літературну цінність, і що не сторінка, то щось та й непристойне. Українською «Голий ланч» вийшов у перекладі Геника Білякова у дві тисячі шістнадцятому. Певно, треба колись таки його прочитати. Американський психопат Брета Істона Еліса заборонявся до продажу у Німеччині з дев'яносто п'ятого по дві тисячний рік, а в Австралії та Новій Зеландії доступний лише для осіб від вісімнадцяти років. Причина проста – жорстка сатира на заможних людей, які шукають чим би себе вгамувати. А ще маса насилля, так, ну, куди без нього. Українською роман вийшов у дві тисячі шістнадцятому у перекладі Олени Оксенич. І десь нещодавно перевидали. Код да Вінчі Дена Брауна потрапив під заборону у Лівані у дві тисячі четвертому після того, як католицькі лідери оголосили книжку образливою для християн. Більше того, деякі особи заявили, що це прямо таки атака проти католицької церкви. В Україні ж більше шуміли через прем'єру екранізації. Це було чудове об'єднання У Пе Це Ем Пе, Української православної церкви Київського патріархату та Української греко-католицької церкви. Вони разом оголосили фільм небезпечним, антирелігійним і взагалі символом кінця сучасного суспільства. Я справді пам'ятаю, як у пресі була стаття, де різні митці, ну, переважно за поребрика, виражали свою думку одну на всіх. Угу. І людей навіть знаю, які теж ганили фільм. Чи бачили вони його? Чи читали книжку? Половина, думаю, ні. А книжка вийшла українською у дві тисячі шостому у журналі «Всесвіт» у перекладі Віктора Шовкуна та у тому ж році у перекладі Анжели Кам'янець окремим виданням. Графічний роман «Загублені дівчата» Алана Мура та Мелінди Гебі був під короткочасною забороною у Канаді у дві тисячі шостому. Його оголосили непристойним через еротичні сцени. Проте після звернення видавця у жовтні того ж року роман знову повернули. Українського перекладу поки не передбачається, хоча було би цікаво.
Усю трилогію п'ятдесят відтінків Еріки Леонард Джеймс заборонили у Малайзії у дві тисячі п'ятнадцятому за наявність садистських матеріалів та загрозу моралі. Як шкода, не змогли малайці насолодитися пригодами простої дівчини Анастейші та її нового знайомого. Український переклад від Євгенія Сагайдака, дві тисячі дванадцятий рік. Серія коміксів «Хлопаки» Гарта Еніса, відома у нас за одноіменним серіалом, була заборонена у Катарі у дві тисячі дванадцятому році. Принаймні тоді пані Патриція Донх'ю замовила собі серію коміксів, але вони так і не доїхали. Ба більше, були конфісковані і вказані як заборонені матеріали без права на повернення товару чи коштів. Вочевидь, Міністерство культури Катару надто любить супергероїв і проти такої жорсткої сатири у їх бік. Українською, на жаль, зараз тільки артбук є, але ніхто не виключає, що колись і комікси вийдуть. У дві тисячі двадцятому в Австралії було заборонено деякі томи серії ранобе No Game, No Life Ю Камії, оскільки вони можуть образити розумну дорослу особу, яка є чи виглядає як дитина до вісімнадцяти років. Не питайте в мене, що вони мали на увазі, я сам не зрозумів. Також серію заборонили в Китаї, бо це загроза комунізму. Українських перекладів наразі нема, але зважаючи на те, якими темпами розвивається ринок, не виключено, що колись буде. Така прекрасна добірка трапилась сьогодні. Певен, що дещо або багато що зі списку ви читали, але також певен, що мало хто сягне планки у сто відсотків. Тим часом дякую вай вай Нолів Клавер та іншим прекрасним людям із сервісу Donatello та решти сервісів для підтримки українських контент-творців. Не варто забувати і про донати на Збройні Сили України, які прямо зараз нищать окупанта на наших землях. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Мама мене вчила, що зневіра – це зло, мене виженуть з пекла за мата бухло. Вчителі у школі нас лякали ка пе зе, місто сонця, район ха те зе.
Я мав купу бабок, я мав купу справ, але мій складний характер мені все зіпсував. Бомбанув на Пасху неробочий банкомат. Пробач мені, мамо, твій син неадекват. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.